Якщо немає згоди щодо приватизації квартири. Сьогодні ми з вами розглянемо три варіанти, які можливі у співнаймачів у неприватизованій квартирі. Перше – це змінити договір найму, якщо вам дійсно дозволяє площа вашої квартири, кількість кімнат і в залежності, скільки наймачів є, і хто з наймачів бажає в майбутньому приватизувати, а хто взагалі утримується від цієї приватизації. Можна розподілити особовий рахунок як через керуючу компанію вашого району, вашого міста, так і через суд. Після суду, це вже другий варіант, ви приватизовуєте ту частинку квартири, яку затвердила вам або керуюча компанія вашою спільною згодою, або вирішив суд. Виявляється, ви отримали комунальну квартиру. І третє, взагалі неможлива приватизація, якщо ви не можете між собою домовитися, вважайте на параметри вікові ваших співнаймачів, тому що якщо хтось помирає, не забувайте, що ця його частинка відходить у власність держави. Будьте мудрими, терплячими. Я вам бажаю успіхів, з повагою, адвокат Олеся Урлапова.